Ймовірно, попереду вибори, і не виключено, що навіть президентські. З чого я роблю такий висновок? Тут Петро Олексійович, той, що Порошенко, дуже активізувався і почав ходити по різним каналам і давати інтерв'ю, пояснюючи, чому він проти виборів і що це розхитує там український народ, це руйнує нашу єдність. Хотілося б спитати у Петра Олексійовича, єдність з ким? Єдність із головами МСЕК? Єдність із е, одеським е, воєнкомом, і це ж він не один такий. Єдність з чиновниками, які своїх дорослих хлопців попритикували в коледжі викладачами, в аспірантури, е, затикнули в громадські організації, які отримують кошти е, з-за кордону, і тепер вони там співробітники, зробили їх інвалідами по документам. Е, єдність з ким? Петре Олексійовичу, з ким? Із Свинарчуками єдність. З ким єдність? Ви і українські люди – це дві полярності. Давайте не будемо це вживати слово «ми». Я привчаю, я, напевне, майбутнє України привчаю людей, бо я привчаю людей до того, що ми, ми громадяни, і ви, чиновники, це не ми. Ми – це ми. Ми – це майбутнє. Ми – це ті люди, які будуть будувати, відбудовувати те, що натворили ви. Всі разом, колективно. Я от нікого з вас не звинувачую персонально. Ви всі хороші люди, поодинці. Але коли вас багато і ви разом, ви починаєте вигадувати різні схематози, які, на жаль, змушують мене, громадянина України, відокремити нас, нас, людей, від вас. Тому що ви не вважаєте нас за своїх. Так ось, Петро Олексійович каже, що вибори – це погано. Вибори там до Верховної Ради, президента – це погано. Бо ось він, як лідер Європейської солідарності, для нього, ну, вибори були б добрі, тому що він там другий, і він думає, що він може бути і першим. І підозри такі у нього не безпідставні, тому що, ну, коштів у нього вистачає, медійна він персона, найняти людей, маркетологів, всіх необхідних людей, які знову будуть розповідати, який Петро Олексійович класний, ну, це можливо. Такі гроші є в усіх тих, хто дуже медійні, а під час війни вони стали такими багатими, що вони можуть найняти всіх маркетологів світу.
І Петро Олексійович не скаже, що нас просто не оберуть. Нас просто не оберуть, бо громадяни вже, ну, трошки наїлись всіх цих схем, схематозів, цих людей, оцих старих облич пом'ятих. Я на них дивлюся, їх давно не бачу, вони ж Верховну Раду закрили. А марафон я не дивлюсь, тому я їх не бачу. Я їх інколи як бачу, думаю, боже, що ви такі старі вже, ви постаріли вже. Ну, так, так втомились захищати на передовій з лопатами Україну, що вже втомились. Так ось Петро Олексійович <laughs> хитрий, він же дипломат, він знайшов гарну формулу. Гарну формулу. Зараз я вам її включу, щоб ви розуміли, що якщо ви не оберете його, або там ще двох кандидатів він називає, то буде четвертий кандидат, четвертий, <laughs> четвертий. І це, ні, це не я. Вони поки мене не розглядають як е, реального опонента їм, бо їм, ну, вони, <laughs> я не знаю, ну, якщо ви будете за них, <laughs> е, послухаємо.
І на виборах Зеленський не переможе.
Опа! Зеленський не переможе. Думаю, ого, оце смілива заява. Думаю, Петро Олексійович, ви обережно. А то Володимир Олександрович не дуже полюбляє, ну, по-перше, хто вам <laughs> дав право його оцінювати. А, але вже бачите, Володимир Зеленський, Володимир Олександрович, до речі, там ви на стадіоні коли були. Далі.
До речі, в цих умовах і Порошенко не переможе.
О, Боже, а що таке? <laughs> Порошенко не переможе. Порошенко вже намагався. І якби не оті історії з кузнями там і так далі, то, можливо, шанс був. Колись мені подобалась теза Дмитра Гордона. Він сказав, у Порошенка, він сказав так, що я, ну там якось він таке слово вжив, що чому він проти Порошенка, тому що Порошенко не захотів стати історичною персоною. От у нього були шанси, але в ньому бізнесмен переміг політика. І оце я згоден з ним. Правда, Дмитро Гордон зараз міг би сказати, що зараз скільки історичних персон, які настільки себе історичними вважають, що в них бізнес – це просто щось саме собою, знаєте, причому це вже не бізнес, це просто, <laughs> ну, просто гроші. <laughs> Давайте далі послухаємо. Кого ще Петро Олексійович розглядає конкурента? Це ж обережне таке. Кого ще?
І Залужний не переможе.
Обана! Залужний. Тобто Залужного розглядають як претендента, як претендента, якого вони побаюються. Ну, знаєте, Залужний там зараз в Британії, там він вільний, <laughs> він не під наглядом. А, ну, таке собі діло, да? Так а хто ж переможе? От якщо ми зараз вибори оголошуємо, оголошуємо, то Порошенко не переможе, Зеленський не переможе, навіть Залужний не переможе. То хто переможе?
На виборах переможе Путін. І на виборах
Хто? Хто переможе на виборах? Путін. Тобто, якщо людина не хоче обирати Володимира Олександровича, Петра Олексійовича, Валерія Залужного, то Путін. Тобто, хто б не був в вашій когорті достойних, хто б не затисався, це обов'язково буде путінська прокладка. Да? Які ж ви циніки, які ж ви, які ж ви хитро вжарені. Тобто, будь-хто, хто буде намагатися опонувати вам, буде путінською прокладкою. Петре Олексійовичу, ви, я вже повторював, коли це станеться, а можливо це буде, я обов'язково створю клуб президентів, куди будуть запрошені всі президенти, всі без винятку, і всі прем'єр-міністри, які захочуть брати участь в цьому клубі. І ми з вами будемо разом, сидячи за одним столом, розхльобувати те, що ви всі зробили з Україною. Хто краще робив, хто гірше робив. Але ви, я буду намагатися сформувати в вас честь, гідність і відповідальність. І якщо ви так хочете влади, вона у вас буде. Ви будете членом клубу президентів України. І у вас буде право, і у вас ще і буде повна індульгенція, бо ви ще й одне одного знищуєте. У нас ще не було ні одного президента, який би не прийшов на горбу попереднього, знищуючи попереднього. Ми постійно роздираємо людей, і сам Порошенко про це сказав, що ми постійно, ми зараз не можемо вибори оголосити, тому що ми роздираємо людей. Петре Олексійовичу, так не треба роздирати людей. Поговоріть з Володимиром Олександровичем. Ви ж стадіон як стадіон, чи стадіон так стадіон. Ви ж це придумали. А до цього Майдан з Януковичем і так далі. А до цього Ющенко, Кучма геть. Не так було? Ну так же було. Ви ж не хочете поділитися владою, ви ж не хочете передати владу цивільно. Ви ж мислите тільки та, тими категоріями, які є у вас в свідомості неісторичних людей.
Ви приходите не для того, щоб зробити українців багатими, заможніми, не для того, щоб вони пам'ятали вас і казали, як чудово жилось в цей період, які ми вдячні, і дякуємо за дитинство, дякуємо за юність. Ні, ви приходите для того, щоб насадити своїх людей і доїти українців. А щоб насадити своїх людей, треба вигнати тих, хто працював до вас. А відповідно треба файт команд, драка, стадіони, майдани, Ющенко так. Оце все потрібно. Я проти цього. От поки у вас в головах отак, отака зміна влади, отакий підхід до зміни влади, от до, до того моменту у вас Путін якраз в голові. А за нами майбутнє. Бо ми так не думаємо. Ми нове покоління, ми виросли в умовах свободи, демократії, цінностей цих. І є в країні люди, які не спокушались протягом свого професійного життя хабарями. Хабарями, розставлянням своїх людей, створенням потоків, утворенням величезних бізнесів. Не спокушались. Такі люди є. Ви не вірите, що вони є. А насправді ви знаєте, що вони є. Але ви дуже боїтесь, щоб ці люди прийшли до влади. Бо ці люди трішки прикрутять вас. Бо ви своїми запитами просто оббираєте людей. У вас надзапити. І людям просто не вистачає. Підписуйтесь, щоб коли буде оце, у вас не був вибір з трьох, а четвертий Путін. Геніально. Петро Олексійович, респект вам і запрошення до клубу президентів завжди буде. Я не людина, яка хоче руйнувати. Я хочу, щоб ми всі примирились і думали про нашу країну. Я знаю, що попри всі ваші інтереси, ви всі корисні люди. Адже ви мали довіру народу, ви приходили, приводили людей, ви маєте зв'язки, ви маєте контакти, в тому числі міжнародні. Я впевнений, що ви можете багато користі зробити Україні. Але, на жаль, навіть над вами потрібна людина чесна, чесна, яка не дасть вам можливості заводити безкінечно свої команди на всі місця, знищуючи все, що робили люди до того. Так не можна. Ми дійсно розриваємо Україну. Але спроба гарна. Так, так. Ми не поведемось на неї, Петро Олексійович, не поведемось. І гарна маніпуляція. Гарна. Але ми обов'язково спробуємо, як би вам цього не хотілося.